Ну що, вітаю! Любі дівчата, жінки, запрошую вас на жіночі практики Шакті Тайм, Жива вода. Це буде 5 годин поспіль суто жіночих практик. І почнемо з твердої енергії земної, з тілесного храму Шакті Кундаліні йога, потім шавасані. Я проведу вас в шаманський саунд-хілінг через вібрації, через звучання в герцах високочастотних етнічних інструментів. А потім буде слав'янське рідне, м'яке чаювання. І під час чаювання будемо проводити, звучати вібраційну вокальну йогу. І на цих нотах ми перейдемо у flow dance, де кожен атом нашого храму тілесного буде розкриватися, зцілюватися або реабілітовуватися, оновлюватися і торкатися до Божественної Матері космічної Шакті. Злиття буде через flow dance. І після цього в розкритих енергіях я допоможу кожній учасниці, лімітована кількість учасниць буде, під запит особистий, індивідуальний, зцілити або зону, або проблематику, з якою ви прийдете, щоб зцілитися, або звільнитися від чогось, або розкритися, кожного своє. І буде біла магія, буде справжнє розкриття і прийняття своєї істинної жіночої суті. Тому запрошую. Буде проходити в Prana Space 31 січня з 11 до 4 години дня. Записуйтеся заздалегідь і що ще? Просто приходьте, будьте. Будьте тут і тепер. Бувайте!